На диво, лег... на диво легкий початок зими, наче ковток після посухи осені. Все скінчилося, та нічого ще не почалося. А вона, ця осінь, наді мною висіла тентом із тонкої шорсткої шкіри змії. Вона не давала ні вийти, ні пити, але не тепер. Тепер я вільна, наскільки бувають вільні від вбивства власної зброї старі зброярі, наскільки вільні очі від речей, які ненароком торкнулись зап'ясткам, наскільки зима вільна від осені, яка перед нею стояла. Мовчала до тебе довго і досі мовчу, радію, що ти оминула цю осінь іще при народженні, і дивуюсь, наче найвищому чудові, як ти міняєшся посезонно. Я сподіваюся, ми заговоримо, поп'ємо одну зиму, пізно чи рано. Настав час викидати яблука і дивитись, як вони котяться, як боки то один, то другий зникають та меншають. Настав час рубати яблуню, корчувати корені і плести із них гнізда, і вилітати із них приречено. Настав час повертатись, відчувати дорогу до місця, де нас не було і звідки наспіх втечемо. Новостворена дикість оновлення у тім'ї та череві. Гарт, дай мені силу сказати в дорозі, дай мені розум, щоб знайти якісь зачіпки, дай мені пережити відсутність дерев і присутність означень. Дякую.